Привіт! Сьогодні будемо робити равлика. Це ручка від крана. І така гайка. Що буде далі? Подивитись. Вже нагадує равлик чи ні? Так, ми порівняли трошки. І зараз болгаркою відріжемо тут. Чик. Використовуйте захист, тому що здоров'я важливіше за все. Так, це відрізали, це не потрібно. Тепер нам треба сформувати самого равлика. Тут буде його десь сюди треба буде розрізати. Зараз ми більше розмітимо. Це буде в кінці глазок його. Треба вирізати такий конус. Щас я... Так, це тіло равлика. Очі його. Це буде. Вони загнуться догори. Буде дуже гарно. Так, ріжемо. Різали глазки. Тепер треба буде під гайкою просверлити дирку, через яку ми її приваримо, щоб не було видно шва. Зараз просверлимо дирочку. І перед цим треба буде вигнати, щоб потім вже нагружати сварку. Ми через неї проваримо електродом гаєчку. Зараз ми будемо вигинати, то далі буде видно. Ну і получилось так. И сейчас осталось останній штрих приварить гаечку. Такий получився равлик.